Дівчата, чи було у вас колись таке, що на перший погляд дуже приємна та мила людина потім опинялася максимально токсичною та неприємною особистістю, намагалася самоствердитися за ваш рахунок, проявляла пасивну агресію і так далі? І ви вже не могли зрозуміти, яка людина перед вами насправді, тому що з одного боку вона робить дуже милі вчинки, може вас підтримувати, дарувати подарунки, робити компліменти, а потім бац, якась пасивна агресія, якісь неприємні негативні висловлювання в ваш бік і так далі. Зараз розповім, чому це відбувається. Якщо людина сама усвідомлює, що в неї є якісь тіньові сторони, що її поведінка може бути токсичною, можливо, в неї вже був якийсь негативний досвід раніше, коли від неї відсторонювалися якісь інші люди саме через її поведінку, вона максимально намагається приховати всі свої тіньові сторони, намагається здатися кращою, ніж є насправді. Саме тому її поведінка може здаватися максимально милою, максимально доброзичливою та приємною. У вас може з'являтися відчуття, що ви взагалі не бачили таких добрих і класних людей раніше, тому що насправді така людина тільки імітує таке ставлення до вас і приховує всі свої негативні якості. Натомість же інша людина, яка менш схильна до токсичної поведінки, вона веде себе більш розслаблено, вона не намагається нікому сподобатися. Саме тому, на перший погляд, вона може здатися насправді більш неприємною, ніж є насправді, просто тому, що вона не намагається скласти про себе краще враження, тому що вона впевнена в тому, що з нею будуть спілкуватися, тому що вона хороша людина.